Аварійні дерева відстежуються в сезон, більш це літом, і зрізаються в осінньо-весняний період. Це аварійні дерева, які засохли по віку, і тому ми їх зрізаємо, щоб не було аварійних ситуацій. Є в нас відділ благоустрою міста Хмельницької міської ради, є представники і з представниками зеленого господарства також є майстри, які відповідають, обстежують дерева і тоді приймаємо рішення їх на зрізування. Обрізаємо аварійні гілки, а зрізування то планується на провулку Проскурівського підпілля, буде в нас на наступному тижні заплановано. Буде в нас заплановано по вулиці Соборній, є пару аварійних дерев. Також буде на Тернопільській вулиці, теж плануємо. По осені або по весні планується висадка нових дерев.